Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У своєму інтерв'ю виданню «Політико» президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знову підкреслює, що Україні доведеться ухвалити умови мирної угоди з Російською Федерацією, які можуть бути пов'язані із втратою української території. Підкреслює, що розчарований українським президентом Володимиром Зеленським, який на момент його розмови із журналістом нібито ще не прочитав нові пропозиції Сполучених Штатів, закликає Україну провести вибори, бо підкреслює, що в цій країні, де немає виборів, не можна говорити про демократію, і суворо критикує Європу, яка, на його думку, змінюється у не найкращому напрямку. Це те, що український читач може прочитати на стрічках інформаційних агенцій, а глядач подивитися на екрані телевізору або ж соціальної мережі. Але той, хто побачить реальний відеозапис інтерв'ю Дональда Трампа або прочитає стенограму його розмови із журналістом видання «Політико», побачить, що чітких думок, пов'язаних із російсько-українською війною, президент Сполучених Штатів не висловлює. Як це часто буває у Дональда Трампа, тоді, коли він намагається закамуфлювати якісь свої реальні бажання, навіть не наміри, а бажання, він вдається до нерозбірливих фраз чи до нав'язливих констатацій, які ми з вами за час його перебування на посаді президента Сполучених Штатів вже встигли вивчити на пам'ять. Ну, на кшталт того, що якщо він був би президентом Сполучених Штатів, цієї війни взагалі би не було. Але що можна чітко констатувати, коли ти аналізуєш весь цей білий шум, який генерує Дональд Трамп під час цієї розмови, як втім і під час усіх інших своїх розмов, це його щире переконання, що Росія має перемогти Україну тільки тому, що вона є більшою. І при цьому Трамп не пояснює, яким чином вона не перемогла за останні чотири роки і чому саме він адресував це питання російському президенту Путіну. І що разом із цим Сполучені Штати не відмовляться від підтримки України. І тут Дональд Трамп також не може пояснити, чому, хоча ми знаємо чому, тому що за таку підтримку виступає більшість його виборців, а саме про цих виборців починає все більш настирливо думати Дональд Трамп, коли мова йде про дві тисячі двадцять шостий рік. І саме від цих виборців він намагається приховати свої симпатії до Росії і свою очевидну антипатію до України, тому що знає, що переважна більшість цих виборців не підтримує позицію власної адміністрації, спрямовану на фактичне сприяння російському президенту Путіну. А от у випадку з Європою Трамп, який, можливо, бачить соціологію, що підкреслює, що у його виборців особливих симпатій чи особливої зацікавленості у Європі немає, не стримує себе у оцінках і заявах. Абсолютно, я б сказав, дрімучих, консервативних, таких, які ніколи не міг би собі раніше дозволити президент великої держави. А, можливо, звичайнісінький обиватель, виборець Дональда Трампа, міг би дозволити собі такі образи на адресу європейців, але тільки після кількох кухлів пива у барі. Я нагадаю вам, що сам президент Сполучених Штатів з алкоголем нічого спільного не має. Він справжній абстинент і цим пишається. Ну і я думаю, що саме трампівська антипатія до Європи пояснює і те, чому у російсько-українській війні Трамп, по суті, став на бік Росії, а не України. Йому подобається Європа Орбана, і він це абсолютно чітко підкреслює. Йому подобається світ, де керувати будуть ультраправі політики, які примушують нас згадати про тридцяті роки двадцятого сторіччя у Європі чи про недавні часи у Латинській Америці. Так, Трамп не приховує своїх симпатій до нинішнього президента Аргентини Мілея, політика якого відсилає нас до ганебного періоду аргентинських хунт. А Україна, як і більшість європейських країн, дійсно є демократичною державою, державою, в якій ультраправі, на відміну від Росії Путіна, що постійно експлуатують тему так званих традиційних, а якщо бути точним, неофашистських, неонацистських цінностей, не підійшла. І от в цьому є головний момент, я б сказав, ідеологічної інтоксикації Дональда Трампа. Він абсолютно чітко усвідомлює те, наскільки далекий від європейських цінностей, які поділяються Україною, що хотіла б стати членом Європейського Союзу. Він бачить, як українці десятиріччями борються за те, щоб їхня країна наблизилася саме до такої ліберальної, демократичної, суверенної, вільної Європи, в той час, як його особистий ідеал – це диктатури і жорсткі режими, які не залишають громадянам ніякої іншої альтернативи, як аплодувати своїм навіженим вождям. І, як не дивно, президент найбільшої у світі демократичної держави аплодує разом з цими масами пригнічених. Нагадаю вам аплодисменти Дональда Трампа президенту Росії Путіну, коли той вальяжно залишав свій літак на аеродромі в Анкоріджі, щоб зустрітися із президентом Сполучених Штатів і знову смачно плюнути в обличчя Дональда Трампа. І мені іноді здається, що скоро ми побачимо ці плювки вже не по переносному, а у прямому сенсі цього слова. З таким, я сказав, очевидним презирством президент Російської Федерації і його соратники ставляться до Дональда Трампа та до команди американського президента, в якій ділки конкурують із прихильниками ультраправих політичних поглядів, найжахливіших поглядів в історії людства, з якими за жахом можуть порівнятися тільки ультраліві політичні погляди, що дійсно здатні стати альтернативою ультраправому вектору у розвитку Сполучених Штатів. І тоді нікому, здається, не буде вже ультраправа здаватися єдиною катастрофою в історії людства. І от тоді виникає питання, а що робити із цими заявами Трампа? Що робити з його тиском на президента України Володимира Зеленського? Що робити з його постійним намаганням примусити Україну зріктися власних територій? Що робити з його постійними докорами про те, що ми не можемо провести вибори в той час, як Трамп не має ніяких реальних можливостей завершити російсько-українську війну і займається лише звичною для себе самозакоханою демагогією? А нічого не робити. Пам'ятати, що ніяких умов, на яких Російська Федерація у осяжній перспективі збирається завершити російсько-українську війну, не існує. Таким чином, ніякої мирної угоди між Росією і Україною найближчими роками може не виникнути. А якщо виникне платформа для припинення вогню між двома ворогуючими країнами і народами, це буде означати взаємне виснаження цих ворогів і їхню неможливість продовжувати війну. І Росію, яка є агресором у цій війні, це стосується першим чином. Таким чином, Трамп може говорити все, що завгодно, переконувати українську владу в чому завгодно, а ніяких ключів від кабінету президента Російської Федерації Путіна в Кремлі у нього не було, немає і може найближчими роками не бути.
Тому треба ставитися до цього потоку свідомості саме як до потоку свідомості, який камуфлює безпомічність, ірраціональність, аферистичність і недалекоглядність президента Сполучених Штатів. І усвідомлювати, що з кожним місяцем передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах ця людина зацікавлена у збереженні влади, насамперед, як в збереженні власної безпеки і свободи. Так, Трамп теж думає про свою свободу, не тільки ми. Буде все більш і більш обережним у своєму тиску на Україну, бо буде все більше і більше загравати із своїми виборцями, незадоволеними його відверто антиукраїнською, а значить, ну давайте вже називати речі своїми іменами, антиамериканською поведінкою. Так що все це як гроза, її потрібно перечекати. І, звичайно, не плекати зайвих ілюзій щодо можливості завершення російсько-української війни. Тому що не від нас, не від нас це залежить. І на сьогоднішній день навіть не від Трампа, хоча будемо сподіватися, що його економічний тиск на Росію рано чи пізно дасться в знаки. Це залежить від Путіна, який у цьому черговому розлогому інтерв'ю Трампа про російсько-українську війну участі не брав. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!